Привіт! Хочу вам презентувати наш будиночок Дземброні. Тераса. Тут у нас два, можна зробити чотири таких крісла дерев'яних для відпочинку з краєвидом. Тут у нас для тренувань. Так, підтягнутися більше раз. Потім сюди ми вставляємо смітник для скла та металу. Можна поставити взуття, коли не гарна погода. Тут ви дивитесь в дзеркало, які ви гарні. Вон Мак зараз. Не палите ні в коєму разі. Заходимо всередину. Вхід в інший вимір. <laughs> Будь ласка. Так, всередині у нас чотири кімнати. Перша це у нас вітальна кухня. Тут маленька є у нас кухонька. Сонечко світить ранком, вас будить. Коли ви п'єте смачну каву, є камін. От заходь сюди. На дровах ви чудово теж користуєтесь, дивлячись у великі панорамні вікна. Потім до вашого користування, будь ласка, бібліотека різних книжок. Це чай, не переплутайте. Теж можна брати. Всі продукти, які ви тут знайдете, можна користуватися, окрім того коньяка. <laughs> То подарунок нам був. То той коньяк не чіпати. Все решта можна брати. Для сміття ми використовуємо систему сортування, тому у нас тут, дивіться, є підписано органічні, загальні. Сюди складаємо пляшки порожні, ПЕТ. Потім ще, дивіться, найважливіша річ. У нас тут рекуперативна вентиляція, її можна швидкість збільшувати, зменшувати в кожній кімнаті, тому завжди у вас свіже повітря. Є такий пультик, персонал вам розкаже, як ним користуватися. Йдемо далі у кімнати, дві спальні. В кожній може розміститися по три людини, двоє двоспальне ліжко і зверху односпальне. Ці зірочки вмикаються, світяться, там ви знайдете вимикач. Будь ласка, це у нас лампа соляна, увімкнули. Книжки ще ми додамо. І ось тут обов'язково доведіть, що ваші мрії сильніші ваших страхів. І всі надписи, що ви тут побачите, читайте та дослухайтеся до них. Речі можна складати сюди, розпакувалися, склали і собі чудово відпочиваєте, щоб не захламляти кімнатку. Потім є гачки, багато гачків тут, є гачки тут.
Сушарки для взуття. Дуже важливий елемент в горах. Це ви вмикаєте, якщо вам треба посушити свій рушник або речі в горах намочили. Це опалювання, воно вмикається тільки в холодний період, і ми на нього нічого не ставимо. Так, інша кімната похожа, не буду там вдаватися в деталі. Просто подивитися, вона трішки інша. Вона більш тут тіниста, тут завжди тінь, тут завжди прохолода. Тут бордові у нас покривала. І вигляд на ось цей водограй, коли йде дощ або тане сніг, ви з вікна спостерігаєте, тут тече водичка. Решта теж тут є і гачки, і соляна лампа, і йдемо далі. Йдемо в санвузол 2 нулі. Туди ми не ліземо, там хозпринади, білизна. Будемо дуже вдячні, якщо не будете займати. Душова кабінка, віконце, яке можна відчиняти, цей термометр. Прийшли, особливо чоловіки, роблять свою справу зранку і вже бачать, яка температура там, чи холодно, чи жарко, тобто все зразу зрозуміло. Маленька раковина. Ну, все, що потрібно, це для всіх можуть користуватися. Сюди вішаємо одяг або теж рушники, все, що вам потрібно. Гарячої води вистачає. І зараз у нас ізюмінка нашого будиночка. Це кімната номер 1. Це кімната для тренувань. Не лякайтеся, це не для тортур. Це у нас всього лише TRX. Ми можемо віджиматися, присідати, все решта. Є тут мішок, дуже великий, приємний в ньому лежати, сидіти. Це розкладний шезлонг, він всередині можна його використовувати або винести. Під спину ролик раз, два, килимки для йоги, теж куча книжок, мудрих сказань, особливо це запам'ятайте. Let the chill go, вивчайте англійську мову. А це коли вночі ви там щось придумаєте, думайте про це. <laughs> Можна користуватися ігри, шахи, блоки для йоги. До речі, дуже важлива Bluetooth-колонка, ароматерапія, куча масел. Куча на будь-який смак з поясненням, що і для чого, яке масло, яку шкіру, як воно краще покращує. Тут ігри дитячі, дорослі. Наприклад, ось це. <laughs> Теж можна все користуватися. Опалення буде вмикати персонал, але це не тільки кімната для тренувань. Тут можна працювати, у нас є два столи розкладні, можна ставити їх на терасі, можна ставити тут, можна ставити разом і за ними весело там щось їсти, споживати, а коли не потрібно, їх прибрати. І зараз ще така штука, Макс, лізь за мною. Ми тут в цій кімнаті можна ще і поспати нормально. Такому, значить, ось такому антресолі. <laughs> І навіть можна тут і, ну, поспати, коротше. <laughs> Макс, я злажу. Ось такий у нас тут образувався будиночок. Може, ємкість бажано до 6 людей, ідеально в чотирьох. Мене слышно? Ідеально в чотирьох, можна вдвох. Можна дві родини або дві невеличкі компанії. Іде Макс назад, на сонечко. Є в нас ставок, є сауна, про неї знятий окремий огляд. Я вас вітаю всіх. Чекаю тут. До зустрічі.